Get ready with me на полігон. На вулиці морози, тому вдягатися треба в 10 шарів. Обов'язково це колготки на флісі, поверх них лосіни якісь. Далі термобілизна. І наступні в нас ідуть ще одні штани, вже основні штани, які не жалко, бо повзать однозначно доведеться, десь лазить, повзать по грязюці, по снігу і так далі, тому це вже не жалко. До того ж, за що я люблю ці штани дуже сильно, бо в них дуже багато великих кишень. А так як в мене броніка ніякого нема, куди там поскладати ті магазини, мені треба дуже багато кишень. Рукавички обов'язково, бо якби манікюр новий зробили. Далі флісочка, щоб не змерзнути на 10 <laughs> розмірів більше. А тут на фоні ви можете побачити надприродні і пісня, яка в мене заїла.
Abracadabra, abracadabra,
Закінчили музичну паузу, я не знаю, як це назвати. Ліпимо все саме улюблене, все саме таке, що на вихід, щоб все було красиво, модно, ви поняли. Далі у нас курточка. Курточка, щоб не змерзнути ще більше. Бо якби, ну, по тому, з якими звуками я збираюсь, ви можете чути, що голову явно вже відморозила.
Тут чуть-чуть похвастаюсь любимым своим шеврончиком Чіп і Дейл. О, така краса в мене є, да.
О, ну це must have. Далі, щоб точно не відморозить голову, наділи балаклаву, звісно, на жаль, таку легеньку, іншої не знайшла. І ще одна куртка була зверху, бо все одно було холодно.